Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. По-перше, я хочу вам щиро подякувати за ваші прослуховування і відгуки на останнє гумористичне оповідання. Мені дуже приємно, я дуже щаслива, що гумор вам подобається, що трошки можу вас чимось розвеселити, розрадити у такі неприємні важкі часи. По-друге, хочу повідомити вам про свої плани. Наразі у мене вже готове одне оповідання. Це така лірична романтична мініатюра, яка вийде вже цієї середи о чотирнадцятій нуль нуль, і читатиме її для вас Ангеліночка Кріхелі. Її голос якнайкраще підходить саме для цієї романтичної історії. По-третє, в процесі в мене ще одне оповідання. Це такий собі коротесенький-коротесенький роман від двох осіб. Там буде дещо цікавеньке, і я сподіваюся, що такий жанр вам теж сподобається. Коли я його завершу, поки що сказати не можу, але дуже сподіваюся, що найближчим часом мої твори будуть виходити на каналі без перерв, тобто по середах. Також я зараз працюю над редагуванням роману, який називається «Демон з очима Янгола». Як тільки буде завершено редагування цього роману, обов'язково ви його теж почуєте на моєму каналі. Ну і крім того, я маю нарешті для вас дві реальні історії. Те, які мої читачі написали мені в приватні повідомлення, і зараз ми працюємо з ними над узгодженням усіх деталей. Ці романи ще не початі, але я вам обіцяю, що вони обов'язково будуть і ви їх обов'язково почуєте. Крім того, я хочу подякувати усім спонсорам каналу. Дякую, що ви підтримуєте мене фінансово. Це для мене дуже-дуже важливо, адже дає мені змогу менше працювати і більше приділяти часу книгам. Дуже всім дякую за увагу і до нових зустрічей у нових книгах. Ваша Сафо Мелі.